Шість разів ми підіймали енергосистему Одещини з нуля. Найдовша перерва в електропостачанні, яка відбулася 10 грудня, тривала 12 годин. Ми ліквідували 37 тисяч аварій, які виникали на наших мережах. 72 з них виникли масштабні внаслідок ракетних обстрілів. Загалом ми з листопада по лютий повернули мільйону клієнтів світло в їх домівки. І для всього цього ми задіяли 206 наших бригад, які цілодобово працюють безперервно з першого дня обстрілу нашої інфраструктури і по сьогодні. 58 разів ми застосовували екстрені відключення, які тривали від кількох годин до кількох діб. 96 діб ми з вами прожили, коли тривали стабілізаційні відключення. Наразі ми вже маємо затверджену інвестиційну та ремонтну програму. Відповідно цих програм ми плануємо у 2023 році реконструювати 8 високовольтних підстанцій, оновити 842 енергооб'єкти на розподільчих мережах, збудувати 90 нових енергооб'єктів, відремонтувати 2200 кілометрів ліній електропередачі і розчистити від чагарників ще 1900 кілометрів наших повітряних ліній. Наразі дефіциту електроенергії в країні немає, генеруючої потужності достатньо для того, щоб покривати все споживання. Інколи в деякі часи є навіть профіцит. Тому з-за кордону сьогодні Одещина не отримує електроенергію, і ми працюємо на електроенергію власного українського виробітку.